Вітаю всіх на моєму каналі. У мене знов огляд різдвяно-новорічних дизайнів від українських майстринь. І починаю з новорічного двіжу з Файно Stitch, який розпочався п'ятнадцятого жовтня. Але схеми можна придбати окремо і зараз і вишивати у своєму темпі. Хто не знає, Файно Stitch – це інстаграм-сторінка, яка об'єднує групу розробниць дизайнів, що, на мій погляд, дуже зручно. Отже, новорічний двіж – це п'ятнадцять тваринок. Мишеня, дракончик, пінгвін, зайченя, видра, ведмежа, лосяш, бичок, кошеня, звичайно ж, символ дві тисячі двадцять п'ятого року змійка, потім гризун, олененя, їжак, песик та єнот. Далі йдуть дизайни ялинкових іграшок від Ольги Шведової. Це ведмежа, розмір шістдесят на шістдесят стіпків, у сантиметрах це вісім з половиною на вісім з половиною. І це розміри дані, дані, дані на вісімнадцятій аїді. Цю схему дизайнерка подарувала за активність на її сторінці, мені було дуже-дуже приємно. І ось такий дизайн сніговичок. Теж розмір шістдесят на шістдесят хрестиків, а також вісім з половиною на вісім з половиною сантиметрів. Тут використовується десять кольорів, хрестик, бекстіч та французькі вузлики. А цю схему Ольга дарує всім своїм підписникам. Як ви зрозуміли, і її я отримала у подарунок. Так що, дівчата та хлопці, заходьте на сторінку дизайнерки та не скупіться на вподобайки та коменти. Ольга продовжує створювати колекцію ялинкових іграшок, тому, можливо, я ще зніму відео на зимову тематику додатково. Далі ось таке різдвяне кошеня, яке висить на різдвяному вінку від Юлії Супової. Розмір роботи дев'яносто шість на сто двадцять чотири стіпка. Також дизайнерка вказує розміри в сантиметрах для різних каунтів. Можна подивитися на сторінці Юлії. І використовуються двадцять чотири кольори ді ем сі. Я називаю ті характеристики, які для мене важливі при виборі того чи іншого дизайну. Ось такий оригінальний дизайн від Олени, також учасниці групи Файно Stitch, прізвище я, на жаль, не знайшла. І називається цей дизайн «Кава». Мені сподобалося, що розробниця описала не тільки технічні характеристики, а й те, що означає цей дизайн. От послухайте.
Уявіть собі зимовий ранок, за вікном падає сніг, а ви, загорнувшись у плед, насолоджуєтеся філіжанкою гарячої кави у затишній оселі. Ця вишивка передає саме цю атмосферу тепла і затишку. Дійсно, вона така затишна. А далі вже розмір в стібках вісімдесят дев'ять на вісімдесят дев'ять і розмір у сантиметрах шістнадцять цілих п'ятнадцять сотих на шістнадцять цілих п'ятнадцять сотих, це на чотирнадцятому каунті. Тут аж двадцять три кольори та шість блендів. Ось такий ще дизайн від Олени Сухомської. Я вибачаюсь, якщо неправильно поставила наголос. Зимовий затишок. Також розробниця розказує про те, що означає ця схема. От, послухайте, у серці засніженого лісу стояв різдвяний будиночок, яким опікувалася добра фея лісу. Кожної зими вона створювала навколо нього витончений вінок з магічних гілочок та кришталевих сніжинок. Цей особливий будиночок став місцем зустрічі всіх казкових істот. Під його теплим дахом вони дарували один одному подарунки та разом насолоджувалися атмосферою Різдва, яку створював будиночок всередині чарівного лісу. І характеристики: розмір сто десять на дев'яносто сім хрестиків, даються також розміри в сантиметрах для різних каунтів. Тут використовуються двадцять чотири кольори ді ем сі та один бленд, є хрест в одну і дві нитки, півхрест в одну нитку, бекстіч в одну і дві нитки. Ну, от дивіться, досить детальний опис. Так, а далі йде змія у квітах від Серафими Абрамової. Отже, зараз час трохи розповісти про символ дві тисячі двадцять п'ятого року. За східним календарем це рік зеленої дерев'яної змії. А у дизайні якраз змія зеленого кольору, зверніть увагу. І ця тварина символізує мудрість, спокій та виваженість. Стихією цього періоду буде дерево. До того ж, це буде не осіннє дерево, що вже скидає листя і готується до смерті, а молоде, здорове та зелене. І подивіться, змія від Серафими також на молодому та квітучому дереві. Отже, дизайнерка все врахувала у своїй розробці. Далі розмір вишивки сто двадцять чотири на сто двадцять три хрестика. Це, е, так, і далі в сантиметрах для канви чотирнадцятого каунту це двадцять три на двадцять два сантиметри. Кількість кольорів ді ем сі двадцять два основних та бленди з них. Використовується хрест, бекстіч і французькі вузлики.
І ще хочу розказати вам, що також є слав'янський календар з тотемними тваринами, і за ним дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік шершня, що жалить. Надумала вишити я не тільки змілу, змію, <laughs> але й шершня до Нового року. Для цього я почала вивчати інформацію про нього, бо він дуже схожий на бджолу. І, як виявилося, різниця у тому, як виглядає шершень та бджола, дуже-дуже невелика. Тому можна сміливо брати будь-який бджолиний дизайн, і буде вам шершень. До речі, у мене вже є дві вишиті бджоли, отже, одна буде з них шершнем. Отак я викрутилась. І ще такий цікавий семплер від Ольги. Мрію у хрестиках, так вона себе <laughs> назвала. Зілля новорічного настрою. Ми звикли, що якщо зілля, то це обов'язково щось пов'язано з Гело-, з Геловіном. А тут новорічне та ще й кожний елемент описується. Робота вийде немаленька, розмір двісті тридцять на двісті дев'яносто шість стібків. На шістнадцятому каунті Аїди в сантиметрах це тридцять шість з половиною на сорок сім сантиметрів. І види стібків тут використовуються повний хрест, три чверти, але їх сімнадцять одиниць і можна замінити на повний хрест. Так навіть дизайнерка рекомендує. Півхрест і бек в одну і дві нитки, ну також фрузлик. А далі я для себе відкрила українську дизайнерку Timeless X-Stitch. Імені і прізвище я не знайшла. Я люблю мінімалізм, тому розробки майстрині мені припали до душі. Ви не повірите, що в її дизайнах використовується мало кольорів, бо вони виглядають досить різнобарвними. Ось подивіться, схема фольклорні мотиви. Я б назвала це семплером, бо тут і ведмеді, і гори, і ялинки, і моя, звичайно, любов будинок, а також квіти. А від кольору основи я взагалі в захваті. До речі, з цим семплером можна взяти участь у ведмежому ес пе чарівні ведмеж-, ведмежата три від О. Волчкова Теді. Тепер про характеристики. сто п'ятдесят на сто п'ятдесят хрестиків, вісім, вісім кольорів ді ем сі. Розмір схеми для Аїди шістнадцятого каунту приблизно двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри.
Також привернула мою увагу схема Різдвяні мотиви три. Теж мені тут подобається колір основи, а також зображені на схемі олені, ялинки, віночки, ялинкові іграшки і бачу тут автівку. Все так органічно поєднано, супер. І розмір сто сорок на сто сорок хрестиків. Тут взагалі всього п'ять кольорів ті ем сі. Розмір схеми для Аїди шістнадцятого каунту приблизно двадцять три на двадцять три сантиметри. Ще від цієї дизайнерки сподобалась мені і схема Різдвяний лис, одягнений у новорічний капелюх та замотаний шаликом. Весь в оточенні різдвяних атрибутів, іграшок, подарунку та цукерки. Далі, як завжди, характеристики сто двадцять на сто двадцять хрестиків, шість кольорів, ді ем сі, розмір схеми для Аїди шістнадцятого каунту приблизно дев'ятнадцять на дев'ятнадцять сантиметрів. А ось схема взагалі вогонь. Я не могла повірити, що тут використовується всього чотири кольори. Чого тут тільки немає. І олень, і автівка, і санчата, різні іграшки, чобітки і, звичайно ж, ялинки та сніжинки. І розмір роботи сто п'ятдесят на сто п'ятдесят хрестиків. У сантиметрах це приблизно двадцять чотири на двадцять чотири. І, як завжди, дизайнерка дає ці розміри для Аїди шістнадцятого каунту. І ось така ще схема різдвяні мотиви. Тут ще більше елементів, ніж на інших дизайнах. Я побачила ще і пряничного чоловічка та сніговика. Розміри сто п'ятдесят на сто п'ятдесят хрестиків, тут сім кольорів ді ем сі. Розмір схеми для Аїда шістнадцятого каунта приблизно двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Звичайно ж, це не всі дизайни і цієї дизайнерки, і інших дизайнерок, але це я вибрала такі, які найбільше, найбільше мені сподобалось, а насправді мені сподобалось набагато більше. І от на цьому я хотіла і завершувати це відео. Але на очі попався ось цей дизайн Марії Юркевич, який нагадав мені про зимові канікули у бабусі. Вийдеш на вулицю, сніг крізь блищить, з хат дим клубиться. Да, тоді ще було багато снігу в моєму дитинстві, взимку. Я любила сидіти біля пічки і слухати, як тріщать дрова та вугілля. Да, до речі, вугі-, тоді топили пічку вугіллям. Це було не розкіш.
Так, до речі, схема називається «Морозна ніч». І ще тут на передньому плані рябина, наскільки я розумію, на гільці якої сидить снігур та намагається застрибнути білка. Мілкувато, але мені здається, я правильно побачила. От якось у селі у бабусі я не пам'ятаю, що росли рябини е- і білки. От у місті так, багато бачу білок, а от у селі якось ні. Так, і як завжди характеристики. Розмір сімдесят на сімдесят хрестиків, одинадцять кольорів муліне ді ем сі, три кольори бісеру, тут вже є, додається і бісер, і використовується повний хрестик у дві нитки. Ну, взагалі, робота класнюча. Мені подобається, просто зі смаком і виходить прекрасно. І ще я хотіла вам показати, знайшла я на Фейсбуці ось таку ялинку біскорнюшну. Вишивала, наскільки я зрозуміла, вишивальниця з Китаю. Вона, до речі, є і в Інстаграмі, я на неї підписана. Мені підказала Оксана Дудник, за що я їй дуже вдячна. Намагалася я знайти дизайн, за яким ця дівчина вишивала цю ялинку, чесно, не знайшла. Я думала, можливо, вона розробниця, нічого на її сторінці вона, мабуть, продавала, немає. Тому, дівчата, хто знає, хто розробник цього дизайну, де його можна знайти, будь ласка, пишіть. На цьому це відео я буду завершувати. Воно вийшло невеличке, але я вирішила розбити, тому що досить багато займає пам'яті це відео. І я думаю, краще отак поетапно його показувати, щоб ви не втомлювались і могли якнайшвидше вибрати і вже вишити, бо <laughs> Новий рік скоро, вже не за горами. Не забувайте, дівчата, підписуватися, ставити вподобайки, писати коменти. Будемо підтримувати український YouTube і українських ютуберів. Все, дякую за увагу. Пока!